Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Хатинка для вовчика".
У великому лісі жило багато звірів, і у кожного з них була своя хатинка. Одного разу до цього лісу прийшов вовчик і вирішив теж побудувати собі хатинку. Але яку? Він ще не знав. Тому став він ходити по лісу і придивлятися, хто в якій хатинці живе. На ялинці побачив вовчик білочку і запитав: "Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш?" А білочка йому відповідає: "У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки і гриби, і шишки". Вовчику не сподобалась хатинка білочки. Вона була дуже високо. Пішов він собі далі по стежинці і зустрів зайчика. "Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка?" А зайчик йому відповідає: "В мене хатка під горбочком, під ялинкою й дубочком, а ще під кущиком". "Ні, не така мені потрібна хатинка", подумав вовчик. Довго він так ходив по лісу, аж раптом побачив їжачка. "Їжачок, хитрячок, з чого шитий піджачок?" А їжачок відповідає: "З гілочок та шпичок". Вовчик знову запитує: "Де хатинка твоя, хитрячок?" "Під пеньочком, там травичка і листочки". Подумав вовчик та й каже: "Ні, не хочеться мені мати таку хатинку під пеньочком". Пішов він далі лісом, доріжкою та зустрів лисичку-сестричку. Вовчик і запитує: "Здоров, лисонька, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш?" А лиска відповідає: "От там моя хатинонька край води, та ти до мене, вовчику, не ходи". Але вовчик підгледів, де живе лисичка, і йому дуже сподобалась її хатинка. Вовчик побудував собі таку саму, але ширшу. І називається його хатинка Лігво.
Малята, тепер ви знаєте, що хатинка вовчика називається лігво. До нових зустрічей, малята!